З початку зимового сезону на водоймах Києва загинуло троє людей. Ще з півсотні вдалося врятувати. Та з весняним потеплінням крига стає підступно крихкою. Що треба знати, аби не піти під лід і як вижити чи врятувати життя у екстреній ситуації, розкаже Ольга Киселевич.
Морози відступають, а на водоймах рибалки ще й досі сидять. Серед них і сімдесятирічний Вадим Романович. Зимову риболовлю полюбив ще зі студентських років. Відтоді і правила поведінки на льоду вивчив.
Треба ходити в компанію бажано, так, щоб і е, була е, певні е, пристосування. Провалився, руки в сторони, тримайся за кригу і кричи громче, щоб всі підійшли, допомогли вилізти.
Та люди зазвичай нехтують цими правилами, сподіваються, що з ними такого не трапиться. А коли біда стається, починають панікувати.
Люди посмотрят по телевизору. Я думаю, у каждого это заденет и на секунду своего драгоценного внимания э, задержит именно на этой программе новостей. И в уме отложится м, минимальные правила поведения на льду и правила самоспасания.
Коли провалилися під кригу наодинці, найголовніше не панікувати, а спробувати обережно вилізти на лід і дістатися берега.
Там, де ви провалилися, е, крига тонка. І якщо ви будете ставати е, на ноги, ви також далі провалитесь. Після того, як ви розподілили свою масу на площу криги, таким чином ви е, вибираєте найкоротший шлях до берега і таким чином ползком ви добираєтесь до берега.
Якщо ж стали свідком надзвичайної ситуації на льоду, телефонуйте до служби порятунку сто один. Той, хто спробує допомогти потопельникові самотужки, має відкинути всі емоції.
Якщо це очевидці е, рятують, то це підручні засоби, палиці, е, в- одяг, е, ремінь з штанів, е, все для того, щоб можна було подати потопаючим.
З початку зимового сезону на столичних водоймах врятували півсотні життів, однак троє людей загинули. Хоча порівняно з минулим роком трагедій поменшало, зазначають рятувальники.
Загибель зменшилася, тобто у зимовий період минулого року сім людей загинуло, зараз троє. А врятовано у нас п'ятдесят одну людину за цей період, а в минулому році лише одну людину.
Таку статистику рятувальники вважають результатом своїх профілактичних рейдів. Як то кажуть, вода камінь точить. Ольга Киселевич, Олег Татарінов, телеканал Київ.